У кінотеатрі «Україна» відбулася прем'єра короткометражного фільму «Тривога». Це перший етап проєкту «Крок у майбутнє».
Увага! Відбій повітряної тривоги.
Автори фільму – житомиряни, режисер і оператор Артем Цівко, виконавиця головної ролі Юлія Оріховська.
Я не професійна акторка, і ця роль є моєю дебютною. Але, скажу щиро, мені не довелося щось грати, тому що ем, ця героїня мені досить близька, і сценарій, він мені знайомий, тому що я все це проживала під час, в перші дні війни. Я думаю, багато хто себе впізнає, тому мені не було важко у цьому проєкті.
Ми хочемо глядачам, котрі через війну перебувають у напруженому психологічному стані, надати руку допомоги, каже режисер Артем Цівко.
Це коротка історія однієї людини, дівчини, яка живе в своїй квартирі, так як ми всі, боїться повітряних тривог, але щось стається в її житті, і вона починає дивитись на всю цю ситуацію зовсім по-іншому. Потрібно насолоджуватись своїм життям, насолоджуватись красою свого життя, тим, що нас оточує, музикою, мистецтвом, для того, щоб бути готовим допомагати нашим Збройним силам.
Фільм «Тривога» короткометражний, його тривалість тринадцять хвилин. Гроші, зібрані від продажу квитків, передадуть благодійній організації «Янголи армії», яка витратить їх на потреби Збройних сил України.
Мені цей фільм подобається просто як звичайному глядачу, тому що він несе надію. Цей фільм говорить про те, що ми маємо самі в собі розібратися і самі знайти той вихід. Важливий не тільки для дорослого населення нашої країни, тому що це надзвичайно складно батькам зараз, найбільшу чергу батьки в цьому страждають, але важливо подивитися і дітям.
Другим етапом проєкту «Квиток у майбутнє» стане створення фільмів про захисників та захисниць України.
І виготовляв ці фільми пропс, переописи.
Леонід Харшан, Ігор Грач. Новини на Суспільному.